І так, доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами розберемо постанову Хмельницького апеляційного суду у справі номер 686/21 400/23. Це нашумівша справа, яка підняла та набрала широкого розголосу серед всіх українців, а саме даним судовим рішенням було стягнено 200 тисяч гривень у зв'язку із війною на користь громадянина України. І так, хотілося б звернути на основні моменти даної постанови. Хочеться виділити те, що судом встановлено, а саме та розписано, обґрунтовано про те, що наразі у нас триває чергова фаза збройної агресії Російської Федерації проти України, повномасштабне вторгнення Збройних сил Російської Федерації на суверенну територію України. Хотілося б звернути увагу на те, яким чином прописані слова Російська Федерація, а саме вони прописані з великої букви, оскільки щоб потім дане судове рішення могло бути прийнято до виконання в іноземній державі, необхідно дотримуватися правил міжнародного права, а саме вірно вказувати назву держави. Вірна назва, це вона повинна бути прописана з великих букв. Так, якщо там президент Зеленський ставить РФ, пише з маленької букви, це фактично, ну, якби є порушенням міжнародного права, але в розмові, в якійсь там, просто в інтернеті воно є допустимим. Однак в рішенні суду це є недопустимим, а повинно бути з великої букви вказано. Так, наступний момент, на який би хотілося би звернути увагу, це те, що моральна шкода у нас відшкодовується коштами, іншим майном або в інший спосіб. Тобто в даному судовому спорі ми обираємо саме відшкодування коштами, оскільки ми вважаємо, що це буде найлегше потім стягнути та найлегше реалізувати дане рішення суду. Так, далі цікавий момент, дуже цікавий момент, оскільки наразі суди змушують фактично громадян України, які звертаються з даними позовами, повідомляти державу РФ, робити переклад позовної заяви на мову агресора або англійською мовою, або там будь-якою іншою мовою, там відповідно до того посольства, яке ми зазначаємо у позовній заяві. І тут дуже гарно розписано на те, що у постанові від 18 травня 2022 року так, Верховний суд дійшов висновку, що держава-окупант, вчинивши неспровокований повномасштабний акт збройної агресії проти української держави, численні акти геноциду українського народу, не вправі надалі посилатися на свій судовий імунітет, заперечуючи тим самим юрисдикцію судів України на розгляд та вирішення справ про відшкодування шкоди, завданої такими актами агресії фізичній особі громадянину України. Тобто, фактично, тут вказано дуже розумно на те, що, і це основне, я вважаю, на те, що численні акти геноциду українського народу. Тобто, фактично визнають, що кожен українець, який відносить та ідентифікує себе до українського народу, він вправі на відшкодування такої моральної шкоди, і він вправі звернутися із таким позовом до нашого національного суду. І далі також є посилання на рішення, на Конвенцію про захист прав людини, основоположних свобод. Судовий імунітет РФ не застосовується. І у зв'язку із цим ми, як суб'єкти права, так, коли наші суди покладають на нас обов'язок перекладати позовну заяву, направляти цей переклад в РФ чи в посольство РФ в іншій країні, така вимога є незаконною, оскільки наразі РФ не користується судовим імунітетом, та необхідно вказувати таким суддям, які вимагають, так, від вас такого перекладу, і посилатися на ці постанови Верховного суду, на це рішення апеляційного суду, на цю постанову апеляційного суду. Тому і посилатися на це, розписувати і доводити про те, що все-таки немає у нас обов'язку повідомляти. Так, вказано про те, що також цікаво, що загальновідомим є той факт, що відповідно до указу президента в 5 годині 30 хвилин 24 лютого 2022 року в Україні було введено воєнний стан. І даний указ винесено в зв'язку з початком війни, яку Російська Федерація розпочала та здійснює на території Незалежної держави Україна відносно громадян України, а тому не підлягає доказуванню згідно з приписами статей Цивільного процесуального кодексу України. Тобто це ще раз підтверджує те, що ви не зобов'язані доводити фактично те, що на вулицях нашої держави, якщо ви проживаєте тут із початку повномасштабного вторгнення, якщо ви є переселенцем, внутрішнім переселенцем нашої країни, ви не зобов'язані доводити те, що на нашій території здійснюються воєнні дії. Так, що ще з такого цікавого можна виділити стосовно цього рішення? Це те, що так, звісно, відносно України, так, ми також просимо стягувати цих фактично 2 гривні компенсації, оскільки, на нашу думку, в принципі, на думку тих громадян, які до нас зверталися за правовою допомогою, Україна теж є частково повинна нести відповідальність за дану війну і за те, що наразі ваше порушене право на мир, воно не може бути ніяким чином відновлено, і Україна Так, вона робить певні, так скажімо так, спроби припинити цю агресію, однак, як ми бачимо наразі, таке право не може бути порушене. Так, в даній вимозі нам апеляційний суд відмовляє, оскільки не знаходить належних допустимих доказів, що особі завдано моральної шкоди внаслідок незаконних дій держави України в особі Кабінету міністрів України. Так, але в зв'язку із тим, що існує збройна агресія РФ проти України, будь-яка людина фактично, так, тут у нас приховані персональні дані в реєстрі судових рішень, зазнала душевних страждань, принижень, стрес, побоювання за свою безпеку. Це відноситься абсолютно до кожного громадянина України, абсолютно кожного, який проживає на території України, оскільки, як вже встановлено неодноразово і судовими рішеннями, і указами президента України, що у нас на всій території України так введено правовий режим воєнного стану. Тому в даній судовій справі у нас визначено розмір відшкодування моральної шкоди в сумі 200 тисяч гривень, що є для жителя Хмельницького та Хмельницької області є цілком, в принципі, вважаємо виправданим. Так, дякую за увагу. Якщо у вас є якісь запитання стосовно цього приводу, прошу писати у коментарях. Дякую.